Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами помідори по-корейському під капроновою кришечкою. Для цього нам треба помідори, холодна водичка, перчик і часничок. Я роблю на 3 трьохлітрових банки, тому мені треба 3 перчини солодких і 3 головки часнику. Наложуємо помідорчики в баночку без всілякої зелені. Тепер наш перець і часничок мелимо м'ясорубкою або блендером. Ну, часничок, звісно ж, ми почистимо. І все це будемо булькати у нашу холодну водичку. І чуть не забула, друзі. Кому подобається гостринка, можна додати 1/4 частинку гіркого перчику. Хто любить гостріше, можна і більше. Ось така суміш у нас виходить. Булькаємо її у воду і гарно розмішуємо. Нагадую, вода у нас холодна з-під крана. Тепер додаємо сюди спеції. Це у нас оцет, цукор і сіль. Всі точні інгредієнти і їх кількість будуть в описі під відео. Також в одну баночку ми кладемо 3 таблетки ацетилсаліцилової кислоти і заливаємо все нашим маринадом. Ось така краса у нас виходить. Накриваємо капроновими кришечками і відправляємо їх до погреба.